Чи правда, що біль у попереку завжди проблема з нирками? Ні, це не так. Як правило, ті люди, які попадають, наприклад, по швидкій допомозі в лікарню з болями в попереку, із тошнотою, з рвотою, нестерпними болями, так, це може бути, скоріш всього, проблема з нирками і частіше це ниркова колька. Іноді болі в проекції попереку, в проекції нирок бути можуть при пієлонефриті. Це лікарі-урологи це досить добре відрізняють одну патологію від іншої. А якщо стріляючі болі в попереку у людини з одного боку і при рухах, при наклонах, поворотах, як правило, це не пов'язано з нирками взагалі. Це, як правило, патологія хребта. Тому, якщо ви попадете до лікаря-уролога, лікар-уролог зможе відрізнити одну патологію від іншої, направити або до такого спеціаліста, як невропатолог, або іноді там гінеколог, хірург, до суміжних спеціалістів. А якщо ми побачимо урологічну патологію, то ми її успішно вилікуємо.